Ну що, Сергію, вітаю тебе з перемогою в півфіналі, з виходом в фінал. Команда «Хулігани» буде наступний понеділок грати проти команди «Рефторс». Твої емоції після матчу?
Дякую навзаєм. Ну, мені здається, зіграли не дуже гарно. Як би хотілося, може, трошки перегоріли. Якби нервозність, якби сказалась.
Команда суперників в останній чверті показала клас та переграла нас, наскільки я пам'ятаю. Як ти думаєш, з чим це пов'язано? З тим, що хулігани розслабилися, чи навпаки з тим, що наш суперник е- став більш впевненим?
На мою думку, здається, що ми трошки підсіли в захисті, а команда, наоборот, активізувалася і якби показала найкращі свої способності, здібності в атаці. Тобто вони молодці в шестерох, якби не показали непоганий результат, як на мене.
А наступний понеділок граємо проти команди «Рефторс». В літньому кубку команда «Хулігани» зазнала поразки від цієї команди в фіналі та зайняла друге місце. Як ти думаєш, як ти оцінюєш, чи підсилилась команда з того часу та чи є шанси переграти суддів наступний понеділок?
Шанси завжди є, будемо готуватися, звичайно, розбирати гравців, якби виправити помилки і зіграти набагато краще. Суперника поважаємо і будемо робити все, що для того, щоб виграти.
Як ти думаєш, від кого варто очікувати перформансу в складі команди «Хулігани» та від кого е, варто захищатись в наступному матчі з команди «Рефторс»? Два гравця з «Хуліганів», два гравця з «Рефторс».
Мені кажеться, хуліганів навіть три виділю: це Салтовець, Швець і Гамов. А в Репторс, мабуть, Іванов буде і, а, не пам'ятаю хлопця під номером дванадцять прізвище.
Доценка, може бути?
А, ні, ні, розігруючий.
Ні? А, Осип.
Да, ні,
Зрозумів. Добре, давай до понеділка.